Хочуть зекономити інколи клієнти. Рік тому ми піскоструїли цю машинку, цю раму, бачите, і через рік от вже отаке все повилазило. Знаєте, що повилазило? Тому що клієнти захотіли самі пофарбувати раму. Самі пофарбували, ну, певно, не зовсім правильна фарба, без ґрунта або не зовсім правильно. І тепер приїхали знову переробляти. Отже, хлопці поправляють ці всі моменти, поправляють, поправляють. І вже будемо фарбувати, певно, ми. <laughs> Бо інакше буде в два рази дорожче. Якщо через рік приїжджати, то змісту немає платити кошти. Бачите, воно вилазить, все має бути правильно. І кожен має займатися своїм. Так що не економте там, де не можна економити. TIR SERVICE RENAMAX, піскоструминна обробка, заїжджайте. Ну, а тут вже під шумок зроблять вже і чулка, бо чулок не чіпали. Ось такі справи. Все робиться, от вже хлопці поновлюють, і буде красота, красота. Бак, лапи. Лапи ще тримаються, бачите, тут фарба тримається, ззаду, а зад щось полізло. Заїжджайте.